ФІНАЛ чоловіки, Ролан Гаррос, ґрунт покриття, другий за рахунком цього сезону мейджор, турнір серії Grand Slam. восьмого червня у неділю чоловічий фінал на самому крутому ґрунтовому турнірі. Друзі, вмощуємось зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал, підтримуємо нашу спільноту MASTER CLASS, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Наперед дякую, щиро дякую всім вам. Отже, Яннік Сіннер, перша ракетка світу, і Карлос Алькарас, друга ракетка світу. Так само, як і у дівчат. Аріна Соболенко перша ракетка світу, Коко Гоуф друга ракетка світу. Е, не знаю, вперше з якогось там підрахували року, дуже-дуже давно такого не було. Коли і у жінок, і у чоловіків перша і друга ракетки е, зустрічаються у фінальних матчах. Сьогодні субота, сьоме червня. Сьогодні відбудеться, нагадую, фінал Соболенко проти Гоуф. Не пропустіть. Відео з моїм прогнозом уже давно на каналі. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я кину ссылочку. А тут ми зараз постараюсь дуже коротко, лаконічно обговоримо і будемо навіть намагатися спрогнозувати матч фіналу у чоловіків. Отже, буду починати, а ви заряджайте свої вподобайки. Е, зустрічались в офіційних матчах на всіх покриттях тринадцять разів. Це буде вже чотирнадцята зустріч. Попереду і у Алькараса, і у Сіннера неймовірна крута кар'єра тенісистів. Тут навіть ніхто і сумніву не має. Я вважаю, що цей матч достойних суперників. Я вважаю, що тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. У кожного є свої дуже-дуже сильні сторони. Наприклад, мені подобається неймовірно потужна подача Сіннера.
Мені подобається, як на розіграшах тримає себе Алькарас. Так, Сіннер також чудово і впевнено, я би сказав, відчуває себе під час вже розіграшів, після подачі до переможного оголошення рефері, наприклад, сорок п'ятнадцять на його користь. Наприклад, я вважаю, і ще тисячі раз, якщо б у мене запитали, я скажу, що це абсолютно заслужено е, фінал самих достойних тенісистів планети. Вони це заслужили. І Яннік, і Карлос. Тому, друзі, я лише для мене було е, дилема і запитання номер один. Що краще? Тотал по сетам більше трьох з половиною, або ж вибрати собі оптимальний чи оптимальний параметр і розмір тотал більше по геймах і зарядити на це. Оце у мене було просто питання вибору. І я вибрав тотал більше сорока. Рівно сорок геймів я бачу в цьому матчі. Я бачу затяжний матч. Я не вірю, що Алькарас або Сіннер виграє три нуль. Я маю в виду, маю на увазі по сетам. Тотал більше сорок рівно. За геймами коефіцієнт один і вісім. Це мій вибір. Ну, тому що тотал по сетах більше три і п'ять. Там, кажись, один і п'ять, один п'ятдесят п'ять максимум. Погодьтесь, для фіналу це маленький коефіцієнт. один п'ятдесят п'ять навіть. Хоча б, щоб було один і шість, один шістдесят п'ять, о, оце вже, ну, і то. Я вважаю, для таких крутих фінальних, тим більше, матчів, треба, ну, щоб десь близько один і сім, один і вісім мінімум був коефіцієнт. Ось тому я, як то кажуть, замахнувся на більший коефіцієнт, і тому я пішов саме в тотал більше по геймах.
І мій параметр тотал більше сорок рівно. сорок рівно тотал більше один і вісім, повторюю ще раз. Це мій один і єдиний варіант прогнозу. сорок більше один і вісім. Як не крути. Ну, хто бачить тут три нуль або ж нуль три, напишіть. Буде цікаво, багато вас. Я вважаю, що більшість скажуть, що навряд тут буде три нуль або ж нуль три. Тому не гріх пригадати, Сіннер пройшов Ріндеркнеха, Гаске, Легечку, Рубльова, Бублика і Джоковича. Алькарас пройшов Дзеп'єрі, Морозжана, Джумхура, Шелтона, Пола і Мусетті. Важко сказати, кому було легше, але, як на мою думку, то набагато важчий суперник був у Сіннера. Тут і Рубльов, тут і досвідчений Гаске, Легечка не подарок, Бублік. Ну, Бубліка він з Бубліком переграв три нуль. А ось Джокович. Як же я переживав за серба, за Новака, а він мало того, що мене підвів, та й ще й жодного з сетів не взяв. На жаль. Мусетті підкачала травма, підкачала здоров'я. Від цього ніхто не застрахований, як то кажуть, і ворогу не побажаєш. Но дивлячись, якому ворогу. Ви розумієте, про що я кажу. Отже, якщо брати на ґрунті, на ґрунті, то Алькарас три один попереду на ґрунтових особистих зустрічах, матчах. А якщо взагалом брати, то так само е, перевага на стороні Алькараса вісім п'ять. Нагадаю, що і Алькарас так само був першою ракеткою. Ну, не так давно, але настільки швидко плине час, що це, здається, нібито було уже десь ого-го. А це було всього лише якихось два роки тому.
Сіннер вже тримається, ну, не знаю, більше півроку. Скоро буде рік, як Сіннер перша ракетка. І е, повторював і буду повторювати. Просто так, за гарні очі першими в рейтингу не становляться. Я ні, ні на що не натякаю, але якщо брати бездоганний теніс, то Сіннер наближається до такого визначення. Я не хочу сказати, що в цьому фіналі виграє Сіннер. Алькарас на ґрунті неймовірно чудовий. Ось тому я, друзі, на початку цього відео і сказав, що я не можу вибрати тут переможця, тому що вони вдвох гідні цього фіналу і цього турніру, і цього трофею. Я так скажу. Тому я й вибрав тотал по геймах більше сорок рівно. один і вісім. Дякую за увагу. Підписка, лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Від вас, а від мене постійна вдячність і робота над удосконаленням контенту нашого каналу. Обіцяю. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку. Слава Україні, слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. І до зустрічі, друзі! Всім па-па!